Найбільша проблема у цьому опалювальному сезоні для нашої держави – дефіцит природного газу у підземних сховищах. Уряд країни наполягає на тому, щоб у жовтні запаси були приблизно на рівні минулого року – близько дев'ятнадцяти мільярдів кубометрів. До повномасштабного вторгнення держава видобувала близько двадцяти мільярдів кубів газу на рік, а споживала близько тридцяти мільярдів, тобто щороку доводилось імпортувати третину від споживання. В цьому ж році імпорт ускладнений високими цінами в Європі. України і Євросоюзу обмежено постачання блакитного палива. І ціни зросли з восьмисот євро до більше трьох тисяч євро за тисячу кубів. Це означає, що для України кожен кубометр закупленого газу коштує більше ста гривень, враховуючи вартість доставки. При тому, що тариф для населення в Україні сьогодні складає вісім гривень за куб. До того ж, через дороговизну енергоносія «Нафтогазу» не вдалося досягнути показника, що потрібний, через відсутність коштів для імпорту блакитного палива.
Для опалювального сезону має вистачити і п'ятнадцять мільярдів кубів у сховищах. А якщо Кабмін хоче дев'ятнадцять мільярдів кубів, то має дати компанії гроші для імпорту. За нашими оцінками, необхідно близько шість мільярдів доларів для імпорту чотирьох-п'яти мільярдів кубів газу.
Гроші не знайшли. В результаті «Нафтогаз» імпортував ресурс в дуже обмежених обсягах. Станом на початок вересня, кажуть спеціалісти, в українських сховищах знаходиться тринадцять цілих три десятих мільярдів кубометрів.
Збільшення запасів відбувається за рахунок закачування в підземку газу власного видобутку. Крім того, споживання газу в країні значно впало. Промисловість споживає близько сорока відсотків від довоєнних обсягів.
На такі показники, по-перше, вплинули бойові дії, окупація і порушення логістики. По-друге, на скорочення використання газу впливає його ринкова ціна. Хоча в Україні газ продається дешевше, ніж в Європі, багато виробництв і бізнесів не можуть собі дозволити купувати таке дороге паливо. При цьому споживання населення впало не так суттєво, але теж скоротилось через виїзд громадян за кордон. Між тим, видобуток скоротився не так сильно – на шість відсотків за даними «Нафтогазу» від червня. І через заборону експорту енергоносіїв вітчизняним газовидобувним компаніям нічого не залишається, крім того, як закачувати видобутий газ у сховища. Поки не почались холоди, динаміка закачування непогана, констатують фахівці.
Щоденний видобуток в Україні зараз сягає п'ятдесят мільйонів кубів, в той час як в кінці дві тисячі двадцять першого року був близько п'ятдесят дев'ять мільйонів кубів, але споживання становить вісімнадцять мільйонів кубів за добу, замість сорока мільйонів кубів в цей період минулого року.
Таким чином, до початку опалювального сезону Україна сподівається мати у сховищах чотирнадцять з половиною – п'ятнадцять мільярдів кубів. Приблизно такий обсяг, нагадують спеціалісти, країна мала у запасі перед опалювальним сезоном дві тисячі шістнадцятого – сімнадцятого років. Пройшла його порівняно без проблем.
В уряді як базовий сценарій розглядають зупинку транзиту російського газу через українську газотранспортну систему. Втім, це ніяк не вплине на технічну можливість забезпечення газом українців. Головну проблему дефіциту газу в країні наявність або відсутність транзиту ніяк не зачіпає. Втім, припинення поставок через українську ге те ес разом із можливою зупинкою Північного потоку вплине на дефіцит газу в Європі, що призведе до ще більшого росту ціни.
І зараз Україна веде переговори з Євросоюзом щодо можливої допомоги за найгіршого сценарію. Ним може стати аномально холодна зима, що призведе до швидкого вичерпання запасів. В такому разі Є С може надати Україні допомогу газом, щоб запобігти гуманітарній катастрофі. Цьому передуватиме економія ресурсу і обмеження споживання української промисловості. Але в Україні можливості таких обмежень споживання вичерпні. До війни промисловість спалювала лише тридцять відсотків газу. Все інше йшло на опалення домогосподарств та теплокомуненерго. При цьому в Європі більшу частину газу споживають енергетичні підприємства, електростанції на газу та промисловість. Тому можливості економії внаслідок обмеження споживання там набагато більші. Марія Соловйова, Харьковские известия.